п'ятдесят різних видів грошової допомоги, пільг та компенсації. Місто продовжує надавати допомогу військовослужбовцям, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, родинам, які виховують дітей з інвалідністю, онкохворим дітям, хворим на цукровий діабет та іншим категоріям криворіжців. Також продовжується надаватися допомога постраждалим внаслідок ворожої атаки безпілотниками у ніч на чотирнадцяте липня. Це мешканці Саксаганського та Довгинцівського районів. Вже понад сто п'ятдесят криворіжців, майно яких постраждало від обстрілів, отримали фінансову підтримку на загальну суму один і шість мільйонів гривень. Особлива увага приділена й сім'ям загиблих воїнів. Родинам загиблих надається всебічна підтримка та матеріальна допомога.
Допомога з міського бюджету буде виплачена сім'ям військовослужбовців, які загинули при захисті батьківщини, діти, які постраждали, сім'ї, які виховують дітей, які постраждали внаслідок воєнних конфліктів. Це і надання матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем на лікування, це дев'ятсот сорок один мешканець міста отримає матеріальну допомогу. Це і матеріальна допомога сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, осіб з інвалідністю з дитинства. Якщо дітей з інвалідністю, то там і на підгузки, і інсулінозалежні хворі дітки отримують матеріальну допомогу.
Ще один проєкт рішення стосується затвердження програми компенсації процентної ставки при наданні іпотечного кредиту.
Це надасть можливість певним категоріям громадян, таким як військовослужбовці за контрактом, працівники силових структур, медичні працівники, педагогічні працівники комунальних державних закладів, наукові працівники державних комунальних закладів матимуть можливість брати іпотеку для придбання житла, і місто за рахунок коштів міського бюджету буде відшкодовувати частину процентної ставки, тобто три відсотки.
Загалом з початку року матеріальну допомогу вже отримали п'ятнадцять тисяч криворіжців на загальну суму понад сто вісімнадцять мільйонів гривень. Починаючи з травня минулого року, видали понад чотириста тридцять п'ять тисяч продуктових наборів мешканцям, які найбільше потребують підтримки.
Місто продовжує потужну підтримку всіх мешканців Кривого Рогу, хто мають право на це, кому ми своїми рішеннями і рішеннями сесії депутатів приймали таке рішення. І я вважаю, що ми як були соціально спрямовані, так і зараз це робимо для того, щоб в цей важкий час підтримати всіх хто потребує в нашому місті підтримки.
Коштом міського бюджету підтримують освіту, охорону здоров'я, житлово-комунальне господарство та інші сфери, важливі для життєдіяльності міста.
В проєкті рішення враховані зміни за рахунок перевиконання доходної частини бюджету, за рахунок вільного залишку, який склався на початок року, а також за рахунок тої економії, яка вже склалася у розпорядників бюджетних коштів. Загальна сума сімдесят шість і шість десятих мільйона гривень. Розподілені вони за напрямками по освіті, це майже двадцять вісім мільйонів гривень, це і укриття, це і аварійні ремонти, це і е, усунення наслідків ракетного удару, який нещодавно стався. Тобто е, всі кошти розподілені за напрямками, які нам диктує воєнний стан.
Виділили з міського бюджету і додаткові три мільйони гривень. Вони будуть спрямовані на відбудову житлового фонду громад Херсонщини. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.